Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. В Одесі та області вводять стабілізаційні відключення світла з восьмої ранку. Про це повідомили у ДТЕК Одеські електромережі. Такі відключення були і вчора. Чому у деяких абонентів затримують відновлення електропостачання, розповів генеральний директор ДТЕК Одеські електромережі Дмитро Григор'єв.
ДТЕК Одеські електромережі намагається, щоб у кожного клієнта нашої компанії світло було відсутнє не більш чотирьох-чотирьох з половиною годин. Але повинно розуміти, що можливі деякі затримки, тому що відключення відбуваються, відключення та включення відбуваються не лише за допомогою пристроїв телемеханізації, але і за виїздом оперативної бригади. Тому, якщо трафік буде дуже напружений, можливі затримки.
У ДТЕК Одеські електромережі розповіли, що обмеження для Одеси регіону вводять за розпорядженням Укренерго, а воно орієнтується на загальну ситуацію в електромережах країни. Тому скільки будуть триватимуть ці стабілізаційні відключення, точно сказати сьогодні ніхто не може.
З сьомої години ранку впроваджено п'ять черг графіку обмеження електроспоживання. У восьмій годині впровадження впроваджено п'ять черг графіку обмеження споживання електричної потужності, але вже в дев'ятій годині почались застосування графіків аварійного відключення.
Кожного дня на сайті ДТЕК публікується новий графік відключень по групам. Користувачі можуть знайти на ньому, до якого саме відноситься їх вулиця. Але, як показав досвід першого дня відключень, в багатьох районах цей графік не завжди співпадає з реальністю.
Ось уже другий день одесити масово сидять без електрики. Світло в будинках пропадає у когось на кілька годин, а у когось і на півдня. Наші кореспонденти вирішили дізнатися, як зустріли цей негаразд одесити, як підготувалися до віялових відключень і чим займали себе та дітей у темряві.
Ось уже другий день поспіль в Одеському регіоні на декілька годин відключають світло. Жителі міста скаржаться на відсутність чіткого графіка відключення електроенергії.
Самое неприятное, что они об этом, ну, нет четкого графика, когда будут отключать и где. Вот, я искала свой адрес, я не нашла. Раньше еще там печатали вот эти один, два, три, три группы, там какие-то, в общем, центральные районы, а в центральном районе, я в центре города живу. Вот, я не нашла своего района. Вот, и это самое, вот я ухожу из дома и не знаю, Как и что.
Как-то непонятно, то выключат свет, то не выключат, то выключат, то не выключат. Вчера сказали, что не выключат, а сегодня выключили. Поэтому, ну, вот это непонятно. Если бы четкий график, так, сегодня так, так, так. А то вчера вечером не выключ... не будут выключать, <laughs> сегодня утром будут выключать.
Это то, что не по графику. То есть два часа раньше, час позже, э, сказали на четыре, могут на шесть и так далее. То есть вот нету графика, невозможно, особенно по производству, невозможно подстроиться.
Через те, що немає чіткого графіка відключення світла, одесити не встигають підготуватися до таких змін.
Совершенно не готовились, поэтому немножко э, подшокированы, но в любом случае мы терпимо к этому относимся, потому что понимаем, что в стране э, достаточно проблематичные сейчас э, идут вообще веерные отключения, и наш Одесский регион не исключение, поэтому я думаю, что нужно быть более терпимым и понимать, что в стране война, и готовиться к еще более жестким вариантам отключения света, но это приемлемо для нас, как граждан Украины.
К сожалению, плохо готовилась. Вот вчера отключили с восьми часов, где-то часов до десяти. У меня было только несколько свечек, которые выгорели за это время, и все. Ну, конечно, сама виновата. Надо было. И у меня и пауэрбанка нет, и фонарика нет. Вот, а телефон разряжается, естественно, очень быстро. Ну,
Мы вообще не думали, что такое будет, если честно. И не готовились. Вот с работы только что ушла, потому что все, выключили свет.
Вроде как Укрэнерго сказала, что не будут отключения, а теперь сказали будут. И это все неожиданно за два дня. Ну, соответственно, уже ничего не было. Фонарики-то купили, ну а, например, инвертор для котла, чтобы было отопление, уже нету. Все склады пустые, завозов нет. Ну, терпим.
Основні проблеми, з якими зіткнулися жителі міста під час відсутності світла, це холод, неможливість приготувати поїсти та помитися.
У нас вообще дом на электричестве полностью без газа, поэтому э, хоть и индукционная плита, и тот же самый электрочайник, э, его невозможно включить, и даже вот чаю там, э, од- заранее надо готовить э, термос для того, чтобы хотя бы ребенку подогреть э, что-либо. Благо дело, что том, э, дом с автономной м, электроподстанцией небольшой, которая дают воду, э, и лифты еще работают, что благо дело подняться на, на свой этаж мы можем.
У нас новый дом, выключается свет, все, у нас нет ни тепла, ни этого, э, получается, мы не можем приготовить, у нас не работает вода, у нас не работает <laughs> канализация. То есть, то есть веселуха. А если маленький ребенок, то это уже катастрофа.
Однак одесити не сумують. Коли вдома немає світла, городяни намагаються зайняти себе та дітей настільними іграми, читанням книг та прогулянками на свіжому повітрі. Причому батьки наголошують і на позитивному моменті темної сторони життя. Діти нарешті можуть відкласти свої гаджети і провести час з користю.
Поки вдома немає світла, мешканці міста намагаються зайняти себе та дітей різними настільними іграми, читанням книг та прогулянками на свіжому повітрі. А батьки також відзначають позитивний момент у цій темній стороні. Діти нарешті можуть відкласти свої гаджети та провести час із користю.
Я читать не умею, но зато я с папой играю в настольные игры.
Благо дело, что он мультиков меньше, конечно, смотрит, и, разумеется, книги те же самые, больше читаем, больше развивательные какие-то и гимнастики для пальчиков делаем, и какие-то э, игры э, на свежем воздухе чаще, больше и лучше бываем, что тоже, в общем-то, положительно влияет на, э, на нашего ребенка.
Вот в парк пришли. Ну что, пока тепло, нормально. Когда будет не тепло, не знаю. Будем искать там, где есть свет. Вот так. Или уедем куда-то.
Играемся с малышами, все. <laughs> Без мультиков и остальных гаджетов. Вот и все. Ну, или на улице, или же просто-напросто, ну, какие-то там книжечки, игрушки и тому подобное.
Просування З С У на півдні сповільнилося через дощі, розповів журналістам міністр оборони України Олексій Рєзніков. Але, незважаючи на погоду, наші війська продовжують контрнаступ, звільняють населені пункти та наближаються до Херсона.
Дощі роблять нас трохи повільнішими, заявив в інтерв'ю західним журналістам міністр оборони Олексій Резніков.
Short range, uh, range, middle range, and long range. And we need to have a different type of air defense, not against only cruise or ballistic missiles, and also against the Iranian drones.
Але ми використовуємо тактику крок за кроком – повертати наші села, метри та кілометри. З С У контролюють усі мости через Дніпро у Херсоні.
Why it is very important, important not only for Ukraine, because they using this technology like in a combat testing field.
Окупанти не зможуть залишити місто. Міністр оборони також заявив, що окупантам буде складно вести вуличні бої, оскільки не залишиться шляхів відходу з міста. Водночас в Американському інституті вивчення війни вважають, що евакуація мирних жителів Херсонської області на східний берег Дніпра заради їхньої безпеки дедалі більше стає схожою на насильницьке переселення в рамках адміністративної програми. За даними окупаційної адміністрації, на нові місця проживання вже перевезено понад двадцять дві тисячі осіб, а розрахована програма на шістдесят тисяч. У свою чергу в Офісі президента України припускають, що звільнення Херсона буде пов'язане з однією з найважчих битв під час цієї війни. Раніше оперативне командування «Південь» повідомляло, що Зе Ес У звільнили вже понад дев'яносто населених пунктів у Херсонській області.
У Херсонській області наші військові збили два Б П Л А «Шахеда», а ще один знищили на Дніпропетровщині.
Українські сили П П О ввечері двадцять п'ятого жовтня знищили три безпілотника «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість». За даними Повітряних сил Збройних сил України, в районі дев'ятої вечора було збито два шахіди у Херсонській області. Через півгодини ще один мопед після поразки ракетою впав у сусідній Дніпропетровській області.
Вона називала росіян визволителями та братами і закликала якнайшвидше захопити українські міста. В Одесі затримали прихильницю російського світу.
шістдесятиоднорічна одеситка у забороненій соцмережі розміщувала проросійські публікації. Зокрема, вона відкрито підтримувала збройну агресію проти України, повідомили у прес-службі облполіції. Під час обшуків у жінки вилучили мобільні телефони та планшети. Затримані повідомили про підозру у колабораційній діяльності.
Ще одну колаборантку затримали у Березівському районі. шістдесятирічна жінка активно розповсюджувала в соцмережах проросійську пропаганду, стверджуючи, що українські військові знущаються з цивільного населення, а російська армія наводить лад в Україні.
Також жінка активно підтримувала контент, у якому схвалювала злочинні рішення Росії щодо України. Під час обшуку у будинку фігурантки поліцейські вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами протиправної діяльності, повідомили у прес-службі ГУ Н П.
На думку військових експертів, найближчий місяць має вирішити результат війни в Україні. Обстановка на фронтах загострюється, і ворог все частіше використовує іранські дрони для атак на об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки та торгові центри. Тому військові вкотре нагадують одеситам та гостям міста про необхідність спускатися в укриття під час повітряних тривог. Нещодавно ми вирішили провести рейд по укриттям та притулкам у різних кінцях міста та подивитися, як вони облаштовані на дев'ятий місяць повномасштабної війни в Україні. Цього разу наша знімальна група перевіряла укриття у спальних районах міста.
В Одесі повітряна тривога звучить останнім часом дедалі частіше, буває і кілька разів на добу. За правилами безпеки людина, почувши такий сигнал, повинна дотримуватися правил двох стін, а краще вирушити в укриття. Але більшість одеситів так не роблять. Є чимало і тих, хто стверджує, що сховища в їхніх будинках не обладнані як слід. І це через вісім місяців війни. Ми продовжили наш рейд і обстежили кілька найближчих сховищ, вказаних на карті. Ми знаходимося на вулиці Сегецька, шістнадцять. І зараз по вказівникам ми перевіримо, чи хтось чергує у укритті. Сховище розташоване у житловому будинку у підвалі. Його легко знайти за вказівниками. Двері в під'їзд відчинені, тому ми безперешкодно потрапляємо всередину. Як ми бачимо, сховище відкрите, тому ми спустимося і подивимося, в якому воно стані. Приміщення досить просторе, є стільці, лавки та столи. В одній із кімнат є ліжка, тож якщо принести з собою ковдру, можна залишитися з ночівлею у разі тривалої тривоги. Не на камеру черговий розповів, що люди спускаються до сховища, але небагато. На початку війни їх було значно більше. Як ми бачимо, в укритті є Wi-Fi, санвузол та запас води. Всього тут чотири кімнати та є інший вихід. Ми запитали мешканців у дворі будинку, чи користуються вони укриттям під час повітряної тривоги. Чи спускаєтесь ви туди під час повітряної тривоги?
Не завжди. Не, не завжди, ні.
Чому?
Але ви знаєте, що є укриття, що воно в нормальному стані? Наступне сховище, яке ми будемо перевіряти, знаходиться на вулиці Адміральський проспект, шістнадцять А. Укриття теж знаходиться у підвалі житлового двоповерхового будинку. Двері в під'їзд на кодовому замку, проте код вказано на оголошенні. Ми достатньо довго шукали це укриття, тому що немає вказівників по всій дорозі, але зараз ми подивимося, в якому стані укриття і чи відкрите воно. Сховище виявилося відкритим. Тут три кімнати, є лавки, виготовлені з дерева ліжка, на які необхідно покласти матрас або плед, кілька туалетів і вентиляція, а також другий вихід. В укритті нікого не було, так що дізнатися, чи спускаються сюди люди під час тривоги, нам не вдалося. Ми знаходимося на вулиці Космонавта Комарова, шість. І зараз ми перевіримо, чи відкрите тут сховище і в якому воно стані. Ось ми біля сховища, і зараз ми будемо сюди спускатися. Укриття велике, є місця, де можна сидіти чи лежати під час тривоги, є вентиляція і, за словами чергової, санвузол, але це не лише сховище. В цьому укритті більш ніж п'ятнадцять кімнат. Не на камеру чергувальниця сховища розповіла нам, що тут постійно живуть люди. За її словами, це все співробітники Ж К С. Ми дізналися у мешканців вулиці Комарова, чи спускаються вони у сховище під час повітряної тривоги.
Нет, не спускаюсь.
Чому не спускаєтесь?
Ну, потому что я из Харькова, там было покруче, поэтому сейчас мне не страшны, ну, потому что тут фу, все спокойно.
Так, так, спускаємося.
О, розкажіть, чи кожну тривогу і як вам взагалі це укриття?
А, Дитина е, спускається кожну тривогу. Ну, якщо вона не ночі.
А якщо вночі?
Якщо вночі, ні.
Нет, дома находимся.
Чому?
Ну, потому что это мое решение — находиться дома. Я никуда не выхожу. Н- С начала войны ни разу не ходила.
Звісно, остаточний вибір залишається за кожним з нас, але нехтувати особистою безпекою, а тим більше безпекою своїх дітей не варто, особливо коли ситуація у південних регіонах України поступово розжарюється і від ворога можна чекати на будь-які малоприємні сюрпризи. Тому, якщо чуєте сигнал тривоги, пройдіть до укриття або хоча б дотримуйтесь правила двох стін.
В Одесі затримали п'яного водія. Рівень алкоголю в його крові перевищував норму в двадцять п'ять разів.
У Малиновському районі на вулиці Інглезі патрульні зупинили автомобіль, водій якого грубо порушував правила дорожнього руху. З'ясувалося, що чоловік перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер, що зазвичай показує результат цифрами, показав три стрілочки. Згідно з технічною документацією, це означає, що водій керував транспортом з показником понад п'яти проміле за допустимих нуль цілих дві десятих, зазначили в поліції. Водія відсторонили від керування і склали на нього адміністративний протокол.
А на об'їзній дорозі інший п'яний водій потрапив у Д Т П.
На об'їзній дорозі водій ВАЗу не впорався з керуванням. Машина вилетіла за межі проїжджої частини та перекинулася. Згідно з експертизою, рівень алкоголю в крові водія становив майже дві проміле, повідомили у патрульній поліції.
В Одесі маршрутка збила на смерть шістдесятидев'ятирічного чоловіка. Д Т П сталося у Суворовському районі.
Аварія трапилася ввечері на вулиці Семена Палія. Під колеса маршрутного автобуса потрапив шістдесятидев'ятирічний пішохід, який переходив дорогу у недозволеному місці. Від одержаних травм чоловік помер на місці. За фактом смертельної аварії відкрито кримінальне провадження, призначено низку експертиз.
Евакуйований Херсонський театр на сцені одеського тюгу. Артисти, які сьогодні гастролюють Україною, представили на суд глядачів незвичайну виставу про війну. Всі присутні змогли не тільки відчути спектр різноманітних емоцій, а й скуштувати справжнісінький український борщ, приготовлений прямо на сцені.
Театр імені Миколи Куліша, евакуйований з Херсона, приїхав до Одеси з моновиставою під назвою «Кицька на спогад про темінь». В акторських колах цю виставу називають просто «борщ». Під час вистави актриса розповідає глядачеві свою історію війни та готує тим часом українську національну страву.
А найгірше те, що я... Я знімаю окуляри, а темінь лишається безпросвітна. А ще зовсім недавно я була біла і пухла, пухнаста, як киця. Ну, все як годиться, або, як то кажуть, все як у людей. Чоловік, двоє дітей, кішка, собака, дім, робота, машина, рахунки в банку, відпустки на морі. Здавалося, стільки клопотів. А ось саме зараз розумію, який то врешті-решт був рай.
Сьогодні ми маємо таку нагоду приймати на нашій сцені Херсонський театр Куліша. І ми дуже пишаємося тим, тому що ми всі разом можемо сьогодні з усіма одеситами сказати, що Херсон – це Україна. Це дуже важливо для нас. Ну, так сталося, що режисер цієї вистави Сергій Павлюк поставив в нашому театрі теж дві вистави ще за мирних часів, тому ми так задружилися. І він подзвонив, сказав, чи можемо ми їх прийняти на нашій сцені. Звичайно, ми сказали, що так.
Прем'єра вистави відбулася ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, проте навіть через роки ця історія залишається актуальною.
Якби вона не втратила своєї актуальності на сьогоднішній день. Вона, кожна фраза, мені здається, вона ще й болючіша, тому що раніше як було? Ну це проходить десь там. Да, воно болить, ми згадуємо все, але то десь там. А тепер, коли це торкнулося кожної родини, кожної людини, На жаль, це жахіття охопило всю країну.
Сльози до цього часу на очах, бо це щирі емоції і людини, яка відтворювала всю цю, весь цей спектакль, цю моновиставу, і емоції тих людей, які співпереживали її. Це такий згусток енергетичний, в якому поєдналася і трагедія, і горе, і нещастя, і переживання психологічні людини, жінки, матері, громадянки України, і емоції якоїсь, напевної надії на те, що все-таки буде гарно, ми зможемо пережити оцей весь страх і біль, і ми знаходимо відраду в тих маленьких речах, на які в звичайному житті, можливо, і не завжди звертаєш увагу.
Востаннє оплески у рідній будівлі Херсонського театру лунали двадцять третього лютого. І з початком війни його сцена спорожніла. Проте театр – це не сама будівля, а люди, які в ній грають, пояснює генеральний директор театру Олександр Книга.
Позавчора в Києві на виставі до мене підійшли люди, кажуть, а в нас квитки на двадцять п'яте лютого, ми їх бережемо і вивезли з окупації. Я кажу, обов'язково ми звільнимо Херсон і ми відіграємо цю виставу і прийдете до нас. Тому от ми сьогодні навіть невеликі гастролі спромоглися організувати, хай невеликою виставою, але ми почали і в Кропивницькому, вчора грали в Миколаєві, теж під обстрілами в бомбосховищі, навіть без світла. Сьогодні ми в Одесі, потім поїдемо на Західну Україну.
Про те, що довелося пережити акторам Херсонського театру в окупації, як їхнього керівника визволяли всім світом з російського полону і як знову збирали трупу, ми розповімо в наступних випусках. Незважаючи на війну, пандемію та інші виклики часу, українська наука не стоїть на місці. Навіть перебуваючи за кордоном, наші вчені та студенти продовжують свою роботу та дослідження. У такій ситуації дуже важливим є віддалений доступ до інформації, книг і документів. Як на ці виклики часу реагує бібліотечне середовище, яке є сховищем багатьох наукових джерел, нам розповіли в Одеській національній науковій бібліотеці.
Наука в смартфоні вже не майбутнє, а саме, що не є сьогодення. Діджиталізація в Україні ще з часів карантину перенесла більшість бібліотечних фондів в онлайн-формат. В Одеській національній науковій бібліотеці по праву пишаються рідкісними та старовинними виданнями, що зберігаються у її фондах. Щоб забезпечити доступ до цінних джерел широкому колу читачів, бібліотечні матеріали оцифрували та розмістили в онлайн-ресурсі.
Ми розуміємо, що попри війну, як і раніше, попри карантин, науковий пошук не стоїть на місці. Наукові розвідки продовжуються, і бібліотеки, музеї, архіви, які зберігають величезну кількість потрібної дослідникам інформації, мають відповідно активізувати свої дії, Активніше пропонувати цифрові ресурси, сервіси. І Одеська національна наукова бібліотека демонструє потужні темпи і цифровізації своїх ресурсів, і надання доступу до них у віддаленому режимі.
Сьогодні з метою безпеки своїх відвідувачів Одеська національна наукова бібліотека не приймає відвідувачів в основному корпусі на Пастера. Однак для поціновувачів читання книги уживу адміністрація установи надає таку можливість у своїй філії на вулиці Академіка Філатова, один.
У нас є наш читальний зал, наша читальна зала, де є і комп'ютер, де є інтернет. Кожен читач і науковець може туди прийти, отримати інформацію про наявність фондів. І ми надаємо літературу, але, на жаль, не в цьому зданні, а в окремому читальному залі.
Генеральний директор Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова каже, що для тих, хто скучив за живим відвідуванням книжкового храму, функціонує три де-тур. Віртуальна екскурсія дозволить детально розглянути інтер'єр та поринути у довоєнну атмосферу бібліотеки.
Те, що я нині показую, це три де-тур по бібліотеці, який створено свого часу за підтримки Одеської обласної державної адміністрації і Департаменту культури. Той проєкт був покликаний зафіксувати фізичний стан будівлі пам'ятки архітектури національного значення. І нині для нас він слугує таким ще й своєрідним екскурсійним маршрутом, в тому числі і для працівників бібліотеки. І один з цифрових проєктів Одеської національної наукової бібліотеки – це цифрова бібліотека, створена за підтримки держави, за підтримки Українського культурного фонду. Нині в ній представлено тисячі документів, які ми маємо можливість продивитися в онлайн-режимі, в гарній роздільній якості.
Директор бібліотеки розповідає, що під час війни кількість відвідувачів, у тому числі науковців, які раніше пропадали тут цілими днями, суттєво скоротилася. Однак, незважаючи на всі труднощі, робота триває і, можливо, після війни з'являться нові імена та нові роботи, які прославлять українську науку.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.